Друзі, вітаю! 16 липня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Кінець інформаційного дня підбиває підсумки найголовніших подій для вас. Завжди з радістю це роблю. Вам навзаєм дякую за те, що ви дивитесь мій канал, підтримуєте мою роботу, і ваша подяка мені – це коментар, вподобайка, підписка, ну і запрошення ваших друзів доєднуватися до нашої когорти. Отже, що ж такого найголовнішого сьогодні сталося? Новин не так багато, але хотів би звернути більше вашої уваги на звернення Орбана до керівництва Європейської ради про відновлення дипломатичних відносин Росії та Європи загалом. Так я розцінюю це. Чому це так важливо? Тому що сьогодні Орбан намагається сформувати таку собі коаліцію з країн демократичного табору на підтримку путінських намагань все-таки всадити нас за стіл переговорів на умовах Росії. Отже, як же зараз це саме власне відбувається? Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан написав листа президенту Європейської ради Шарлю Мішелю, в якому закликав відновити дипломатичні відносини із Росією. Звісно, це не сподобалося багатьом європейським чиновникам, депутатам Європейського парламенту, і вони проявляють відповідні дії у відповідь. Але дії ці спрямовані і на позбавлення Орбана права голосу навіть у Європейському Союзі, і також вони засуджують те, що він перебрав на себе повноваження як головуючий у Раді Європейського Союзу здійснювати таку миротворчу місію, на яку ніхто не уповноважував. У листі Орбан дав оцінку нещодавним переговорам, які він проводив із Зеленським, Путіним, із Сі Цзіньпіном, з Ердоганом і з Трампом. І говорить про те, що за його твердженням, на підставі тих переговорів, які він провів, інтенсивність військового конфлікту може радикально зрости і посилиться найближчим часом. І це, мовляв, якраз сьогодні є передумовою того, що ми повинні почати переговори із Росією. Звісно, він же не говорить про наші умови і про те, щоб Росія забрала свої війська з території України. Він закликав провести мирну конференцію з Китаєм. Були заяви, відповідно, і від Орбана, і від Зеленського про те, що посередниками у переговорному процесі з Росією можуть виступити Сполучені Штати Америки, Китай і Європейський Союз. Тут позиції співпадають заради правди. Відновлення дипломатичних відносин Росії з Європою надважливим є в розумінні Орбана для того, щоб цей процес запустився. Також він говорить про необхідність політичного наступу на глобальний південь, повагу якого було втрачено через позицію Європейського Союзу щодо війни в Україні. А я нагадаю, що Європейський Союз засуджує війну в Україні на відміну від Орбана. Ну, він нібито також засуджує, але якось так у нього виходить це не дуже вдало. Похвалив Трампа у своєму листі, розкритикував Байдена, сказав, що от як Трамп тільки стане президентом, ще до інавгурації він активно включиться У роботу як посередник для припинення війни. І також попередив, що перемога Трампа на виборах буде дорого коштувати Європейському Союзі. От його пряма мова звучить наступним чином. Я більш ніж переконаний, що в разі ймовірної перемоги президента Трампа фінансовий тягар між США та Європейським Союзом суттєво зміниться на користь Європейського Союзу, коли йдеться про фінансову підтримку України. І далі він фактично запитує, а Європа готова платити? Тому він і пропонує швидко припиняти цю війну. Йому не важливі умови, йому головне, щоб перестали стріляти. Трішки контексту з відносин Росії та Європи загалом, друзі. Тому що це важливо розуміти, бо, до прикладу, Європейський Союз і Рада Європи – це дві різниці. Так от, 15 березня 2022 року Парламентська асамблея Ради Європи виключила Росію зі свого складу. 16 березня фактично це рішення набуло офіційного статусу, 26 років членства Росії пішло в небуття. Пізніше, вже через рік, фактично 28 лютого 2023 року, Путін підписав закон про припинення чинності щодо Російської Федерації договорів, укладених у межах Ради Європи та Російської Федерації. І у жовтні 2023 року Путін підписав закон про денонсацію Конвенції Ради Європи щодо захисту національних меншин. І також Росія заявила вже давно офіційно, що вона не визнає рішення Європейського суду з прав людини. Оскільки Росія не є членом Європейського Союзу, про якісь дипломатичні відносини між Росією та ЄС, в принципі, говорити формально не доводиться, але потуги Орбана щодо ініціатив таких про відновлення дипвідносин, ну і, звісно, відносин також із Радою Європи, це так я читаю, вони направлені на те, аби показати, що він, як головуючий сьогодні у Раді Європейського Союзу, здійснює миротворчу місію, хоча він неодноразово говорив про те, що він це робить як прем'єр-міністр Угорщини. Але я розумію, і багато хто в Європі також розуміє, і ви, безумовно, це розумієте і бачите, що він сьогодні експлуатує свій статус для того, щоб показати, що є собі така коаліція керівників країн демократичного табору, які сьогодні готові швидко припиняти війну на умовах, прийнятних для Кремля. Звісно, він не каже, що це завдання Путіна він виконує, але якщо брати до уваги саме його переговори із Трампом, з Ердоганом, Сі Цзіньпіном, із, до прикладу, ту ж саму позицію взяти прем'єр-міністра Угорщини Фіцо, то це така собі вимальовується коаліція серед країн демократичного табору. Ну, звісно, Сі Цзіньпіна важко віднести до демократичного табору, але менше з тим його роль також дуже важлива. Безумовно, що парламентарі Європейського парламенту не могли спокійно за цим споглядати, так само, як і керівництво Європейського Союзу, і той же самий Президент Європейської ради Шарль Мішель, він сказав, що ніхто не уповноважував Орбана на такі переговори, на такі дипломатичні вояжі. І сьогодні стало відомо, про це повідомляє видання «Політіко», що 63 депутати Європарламенту направили листа до керівництва Європарламенту з вимогою позбавити права голосу Угорщину, яка тільки-тільки почала головувати в Раді ЄС. Це вже було. От як каже Кучма, а це ж вже було. Дійсно, у грудні 2023 року я вам навіть записував відео, і не одне з цього приводу. До речі, залишу посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Коли розглядалося питання в Європейському Союзі виділення Україні додаткових грошей на фінансування наших потреб, а мова йшла саме про 50 мільярдів євро на 4 роки, саме Угорщина чинила спротив активний ухвалення такого рішення. І тоді в Європейському Союзі розглядали питання про позбавлення Угорщини права голосу. І для цього мали застосувати статтю 7 договору про Європейський Союз і статтю 6, яка, зокрема, передбачає, що можна формально призупинити право голосу будь-якої країни, яка порушує принципи і правила цього договору і принципи Європейського Союзу. Сьогодні фактично Орбан порушує ці і цінності Європейського Союзу, і правила, і є всі підстави знову порушувати це питання. Тоді, до речі, у січні місяці вже навіть була створена робоча комісія, вона не розпочала роботу щодо підготовки відповідного документу, тому що відповідно до статті 6 цього договору напрацьовується документ, передається країні, стосовно якої можуть ухвалити відповідне рішення, і голосується таке рішення в Європейському Союзі. Тут вам уточню, що таке голосування відбувається без врахування голосу країни, стосовно якої можуть застосувати таку санкцію, тобто позбавлення голосу. Тобто голос Угорщини не буде враховуватися, якщо таку процедуру запустять. Але я вам скажу, що Орбан зараз діє досить неприйнятно для загалом Європейського Союзу. Реакція керівництва ЄС зрозуміла, правильна і очікувана. І я дуже хотів би, щоб вони проявили радикалізм у відношенні і по відношенню до Угорщини і Орбана в тому числі, тому що Орбан зараз займається дуже непривабливими справами, і вся ситуація, яка нині складається довкола його дипломатичних вояжів, вона зараз йому сприяє просуванню саме його такого проекту, який підіграє активно Росії. І також пишуть у своєму листі депутати, про що я говорив вище, що Орбан залишив враження, що він діє від імені всього ЄС, хоч немає таких повноважень. Підписанти зазначають, що Орбан активно просуває політичний порядок денний, який суперечить загальним позиціям Європейського Союзу. І, як раніше повідомлялося журналістами видання New York Times, юридична служба Євросоюзу вже зробила висновок, що Орбан своїми діями порушив договори ЄС, які забороняють заходи, котрі можуть поставити під загрозу досягнення цілей Союзу. Друзі, ще раз фіксуємо.
Орбан зараз фактично формалізував таку собі коаліцію на підтримку Путіна із очільників майбутніх країн Сполучених Штатів Америки, якщо Трамп виграє вибори, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, він прем'єр-міністр Угорщини Орбан, очільник Китаю Сі Цзіньпін, очільник Туреччини Ердоган. Це ті, хто діють на підтримку Путіна. І це дуже і дуже небезпечно. Я маю велику надію, що керівництво Європейського Союзу дослухається до пропозиції європарламентарів, які були висловлені ці позиції у листі, які я щойно вам розповідав, і процедура буде запущена. Тому що Орбана треба прибирати від керівництва і головування у Раді ЄС на найближчі півроку. Тому що якщо він такий активний у перший місяць, рахуйте, з 1 липня він почав головувати, а він уже наробив стільки справ, що ми ледь розгрібаємо їх, то до кінця своєї каденції піврічної він може зробити набагато більше неприємних речей. Якось так, за дивним збігом обставин, співпадає ще один лист із цією тенденцією і роботою Орбана від біглого опозиційного депутата українського Медведчука, який написав лист Трампу і де вказав на український слід у нещодавньому замаху на екс-президента Сполучених Штатів Америки. У листі Медведчук назвав Трампа особистим ворогом українського неонациста Зеленського і зазначив, що цей негідник, ну тобто Зеленський, і ми загалом разом з вами всі, не зупиниться ні перед чим для того, щоб завадити Трампу виграти президентські вибори. Це, друзі, не випадково, ще раз говорю, це моє переконання. Такі речі, вони сплановані і робляться заодно. Орбан діє зараз в інтересах Росії. Також, на превеликий жаль, роль такого собі корисного ідіота зіграв і прем'єр-міністр Індії, коли в день обстрілу по лікарні Охматдиту він відвідував Кремль. Індія сьогодні викликала українського посла, щоб обговорити слова президента Зеленського щодо зустрічі прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та Путіна. Минулого тижня Зеленський розкритикував цю зустріч, назвав її руйнівним ударом по мирних зусиллях і заявив: сумно бачити, як лідер найбільшої у світі демократії обіймає найвідомішого у світі злочинця в Москві. Якщо говорити вже точно, під час зустрічі із Путіним прем'єр-міністр Індії Моді засудив дії Путіна і закликав Путіна припинити війну в Україні. Але разом із тим, на тлі цих слів він продовжив перемовини із Росією про підписання довгострокового договору про постачання російської нафти до Індії. Індія сьогодні є найбільшим покупцем російської нафти. Індія фактично спонсорує війну Росії проти України. Тому оця, знаєте, Позиція на дві табуретки відразу, ну, вона не дуже личить Індії. Я вже говорив раніше в ефірах і виданню НВ, і іншим телеканалам про те, що рано чи пізно Організація Об'єднаних Націй має підняти питання про те, що Індія, так само як і Китай, співпрацюючи із Росією, вона допомагає Росії проводити війну і здійснювати війну проти України. Це дуже і дуже важливо. І ще кілька важливих новин, як на мене, які сьогодні сталися в Україні. Сьогодні спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро України викрили прокурорів відділу Офісу Генерального прокурора на одержанні неправомірної вигоди у розмірі 170 тисяч доларів. Одного з прокурорів вони затримали, де другий поки що невідомо. Ну, як бачите, у нас з корупцією вкрай все складно, бо мені часто закидають у коментарях, мовляв, чому ти не говориш про корупцію в Україні? Я говорю, друзі, про корупцію в Україні. Я не оминаю ніколи ці теми. І можна записувати відео зранку до ночі, розповідаючи про те, кого, де, коли, скільки затримали. Я неодноразово говорив про неефективність роботи правоохоронних органів в Україні щодо припинення дій корупції. Все через те, що законодавча база не відповідає викликам часу. Ну, вона не відповідала, якщо чесно, то навіть і років 10 тому. Наступна новина цікава, як на мене, і вона вартує уваги. Верховна Рада підтримала в цілому законопроект про обчислення часу в Україні, який передбачає скасування переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Ну, якщо сказати чесно, то ситуація абсолютно очікувана і прогнозована. Єдине, звісно, що мені особисто не дуже подобається, що ми перейдемо на зимовий час, тобто восени ми переведемо годинник на годину назад і так і залишимося. Бо дійсно нам тоді доведеться наступного року прокидатися влітку о третій, бо в третій годині буде підійматися сонце, о третій годині ночі. І будуть такі собі білі ночі. Але я добре пам'ятаю своє дитинство, саме за таким часом ми і жили. Свого часу до того моменту, коли ми почали переводити годинники ще за часів Радянського Союзу. Так, друзі, саме так і є. І крайня новина на сьогоднішній день. Благодійний фонд лідера партії «Європейська солідарність» нардепа Петра Порошенка вніс заставу за колишнього співробітника Головного управління розвідки Романа Червінського у розмірі 9 мільйонів гривень. Так само, як колись у 2019 році, у грудні місяці, тоді п'ятий президент України Петро Порошенко, народний депутат Верховної Ради України, вніс 19 мільйонів гривень застави за генерала Марченка, якого підозрювали у махінаціях щодо придбання неякісних бронежилетів. Справа заглохла. Марченко зараз у Миколаєві, а Червінський також зараз на свободі, але кримінальна справа щодо нього продовжується. Ну, в принципі, як завжди, Петро Олексійович тримає ніс за вітром.
Друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Вибачайте, що трішки загаю вашого часу, але важливо було пояснити, що ж власне відбувається з Орбаном, яку політику він провадить, кого підтримує. Хоча я розумію, що ви це розумієте, але тенденційність його такої бурхливої діяльності, вона є загрозливою. І добре, що європарламентарі на це реагують. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково пишіть свої коментарі. Я вам буду за це шалено дякувати. Це найбільша для мене нагорода за те, що я роблю для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!